Практична робота до заняття портрет у профіль. Зараз ми з вами виконаємо камею із пластиліну. Як це зробити? Візьмемо, наприклад, невеликий шматок фіолетового кольору. Гарно його розімнемо в руках, щоб наш пластилін нагрівся і став м'якеньким. Кладемо на серединку долоньки і скачуємо кульку. Тепер акуратно її розминаємо і робимо із неї ніби як монетку, медальку. Стараємося, щоб з усіх боків у нас було однакової товщини. Коло було однакової товщини. По краю акуратно підбиваємо пальчиками. Коло у нас приблизно вийшло десь до шести сантиметрів, п'ять з половиною — шість. Якщо вам дуже дрібно, ви можете зробити більше коло. Заглажуємо там, де в нас є нерівності, акуратно пальчиком. Відкладаємо. Це у нас сама медалька. А тепер ми зробимо на неї портрет у профіль. Візьмемо білий, дрібку червоного і дрібку жовтого. Це дві однакові частинки, червоний та жовтий. І візьмемо ось отаку частину білого. Дивитесь на співвідношення. Тепер всі ці кольори спочатку змішаємо жовтий із червоним, щоб у нас отримався оранжевий. Якщо у вас є готовий оранжевий, можете його використати.
Пластилін нагрівається і кольори змішуються. Ось ми вже отримали майже оранжевий колір. Розминаємо білий, кладемо туди оранжевий і гарно вимішуємо. Ми вже бачимо, що наші кольори змішуються і утворюється в нас такий колір шкіри. Ось дивіться, отримався в нас ось такий колір. Дотримуйтеся співвідношення. Велика частина білого і дві горошинки, наприклад, в порівнянні квасолина велика білого кольору і дві горошинки жовтого та червоного. Тоді у вас отримається ніжний колір. Так, тепер кладемо на долоньку і змішуємо. Скачуємо кульку. Притискаємо ручками, утворюємо овал. Ось так. Дивимося по відношенню до нашої медалі. Ось тут у нас буде обличчя. Тепер ділимо наш овал на три рівні частинки. Від верхньої лінії трішки відступаємо і намічаємо ось так. Від нижньої ось так. І уверх в іншу сторону. Тепер з допомогою стека або лінійки, вона в нас більш гостріша, відрізаємо намічені частинки.
Знімаємо і акуратно тепер пальчиками заглажуємо краї. Лобну частину трішечки притискаємо, тому що вона у нас повинна бути ось на одному рівні із підборіддям. Підборіддя трішечки ось так сформуємо. Ось ця лінія в нас буде вище. Ось тут пальчиком притискаємо рівненько. Носик ось так прищіпуємо. Як ми бачимо, у нас отримався портрет у профіль. Тобто портрет у профіль – це коли ми людину бачимо тільки з однієї сторони. Прикріпляємо на нашу камею, на наш медаль, медальйон. Пластилін, який залишився, ми можемо скатати кульку, прикріпити, зімітувати, що це в нас шия. Далі, щоб зробити волосся, беремо коричневий колір і тими ж самими кульками можемо сформувати волосся. Або також із кульки можна зробити якісь локони. Нариваємо спочатку різної величини кульки, розминаємо, скачуємо і можна, щоб надати маси волоссю, прямо такими кульками викласти великими, маленькими, викласти масу волосся.
Можна також сформувати кульку, розкатати ковбаску і легенько притиснути. Далі можна формувати ось такі локони. Наприклад, ось тут спереду зробимо ось такий локон. Далі візьмемо стек або зубочистку, або щось гостре, і тепер будемо ось таким чином формувати дрібні локони на волосі. Тобто уже ось цієї маси кульок у нас не буде, ми її зімітуємо. Ось так. Далі. Очі можна зробити заглибини, ось так, на лінії, яку ми з вами утворили. І так само ротик. Далі можете додати, наприклад, візьмемо червоний колір, скатаємо кульку, тобто в основі любого нашого ліплення лежить кулька. А далі з допомогою пальчиків можемо зробити якусь певну фігуру, наприклад, трапецію, додати одягу, ось так. За бажанням можете дрібненьку кульку скатати і зробити ротика. Так само можна зробити оченята, взяти дрібку, дрібку білого, трішки розкатати овал, поміщаємо в глибину, візьмемо дрібку коричневого, по центру ока додамо маленьку дрібненьку кульку, скачаємо ось таку частинку, це у нас буде наше повіко, і акуратно по контуру викладемо Ось отаке око. А тепер зробимо, наприклад, візьмемо жовто-гарячий, ось таку частинку, і зробимо контур для нашої камеї. Переділяємо пополам, розминаємо і скачуємо дві однакові ковбаски. Кладемо одну біля одної і ось таким чином перекручуємо. Однією рукою тримаємо, іншою перекручуємо, утворюємо ніби такий джгут із ниток. Тепер обводимо по краю нашу камею, шукаємо, де у нас центр, притискаємо і затискаємо ось таку петелечку. Ось така камея в нас отрималася. Спробуйте.